Майже п'ять сотень звернень за сім місяців зареєстрували у Головному управлінні юстиції області.
шістдесят вісім відсотків – це велика кількість, на жаль, це звернення з приводу роботи виконавчої служби, тобто чи роз'яснення щодо порядку виконання, чи скарги на дії виконавців, чи невдоволення або боржника, або стягувача. Близько десяти відсотків звернень громадян стосуються роботи виконавчої, роботи реєстраційної служби, яка теж вже активно, можна сказати, в повній мірі почала працювати.
Менша кількість звернень стосується роботи установ нотаріату. Як правило, це прохання про роз'яснення чинного законодавства, каже Неля Продан. Відповідно до закону про безоплатну правову допомогу, юристи допомагають краянам безкоштовно.
Безоплатна правова допомога надається як безпосередньо і самим управлінням при зверненні нашими працівниками, а також і діє в нас громадська приймальня при головному управлінні юстиції за адресою Грушевського, вісімдесят сім.
Первинна правова допомога передбачає ряд послуг, скориставшись якими громадяни можуть захистити власні права та інтереси.
Правова допомога, я хочу звернути також увагу, що вона надається у трьох видах. Це надання консультацій, надання роз'яснень і складання документів, заяв, скарг, можливо, листів, але тих документів, які не носять процесуального характеру, тобто позовні заяви до суду, проекти позовних заяв, ми таких документів не готуємо, тому що по закону вони відносяться вже не до первинної допомоги правової, а до вторинної.
Варто зазначити, що безоплатна правова допомога – це вид державної гарантії, що створює рівні можливості для доступу до правосуддя. Уже за кілька місяців від початку наступного року громадянам безкоштовно надаватимуть і вторинну правову допомогу. До цієї роботи залучатимуть професійних адвокатів.
Для виконання цих завдань Головним управлінням юстиції проведений конкурс серед адвокатів області, які виявили бажання надавати правову допомогу. По кримінальних справах раніше такі конкурси проводилися, а в зв'язку з запровадженням і по цивільних справах в нас недавно проходив в травні, якщо не помиляюсь, такий конкурс, і осінню планується ще один конкурс, Міністерство юстиції буде його оголошувати, він буде одночасно по всій Україні проходити.
Загалом в області діє двадцять одна громадська приймальня, юристи яких надають краянам безоплатну правову допомогу. Жителі ж Хмельницького можуть звернутися в такий центр за телефоном сімдесят шість тридцять один п'ятдесят п'ять. Працює приймальня кожного вівторка і четверга.